Доброго дня, шановні радіослухачі та телеглядачі. В ефірі черговий випуск радіобесіди «On time». Мене звуть Вікторія Шейкіна. Сьогодні я вас познайомлю з начальником зміни блоків один два цеху вентиляції і кондиціонування Рівненської АЕС, заразом і майстром спорту України з гирьового спорту, представником збірної РАЕС з гирьового спорту паном Сергієм Бовгирою. Поспілкуємося з моїм гостем про поточні завдання та плани збірної РАЕС з гирьового спорту та й загалом про те, яким чином компанія підтримує спортивну діяльність атомників. Отож, вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Для початку давайте познайомимо глядачів із вами, як і коли ви прийшли в атомну енергетику та загалом ким працюєте на підприємстві. Тобто, яка ваша посада, розкажіть трішечки про себе.
Вітаю, Вікторія. Ну, взагалі професійна діяльність моя розпочалася з дві тисячі третього року після закінчення нашого професійно-технічного училища. Після нього я якби влаштувався в цех вентиляції та кондиціювання на посаду слюсаря. І, ну, на даний момент я з дві тисячі десятого року працюю на посаді начальника зміни цеху блоків один два.
Ну, коротенько, що входить в ваші обов'язки.
Наш цех рахується як легені атомної станції, тому ми підтримуємо температурний режим, вологісний режим, санітарні норми в приміщеннях, де знаходиться персонал, обладнання, тому що зараз обладнання йде дуже чутливе до кліматичних умов, і тому потрібно підтримувати його в працездатному стані, відповідно, ми цим і займаємося.
А як свого часу взагалі прийшли у спорт і чому саме обрали гирьовий спорт?
Ну, спортом я займаюся з дитинства, з малку, різними видами займався, але чомусь якби мені імпонувало такі силові види спорту. Тому, починаючи з П Т У, я більш, якби, почав більш фізичними такими вправами займатися, ходити в спортзал. І з дві тисячі сімнадцятого року якби рішив, думаю, чому б не спробувати себе в спартакіаді з гирьового спорту. Тим більше я займався гирями в спортзалі, я м, зумів зайняти другу сходинку п'єдесталу. Хлопці мене побачили на цих змаганнях і запропонували поїхати на спартакіаду атомпрофспілки. Я, звісно ж, погодився.
Ну і розкажіть, ви згадали про своїх хлопців, так, про свою команду. Яка вона, ця ваша команда, що це за люди, яка панує атмосфера? Розкажіть трішки про збірну з гирьового спорту Рівненської АЕС.
Команда в нас складається з сіми чоловік, які постійно ходять, тренуються, якби кістяк команди. Це Левков Микола, він вже якби з самих азів, з самого початку займається. Козлюк Андрій, наш військовослужбовець Васінський Роман, до речі, мій перший тренер, який поставив мені техніку і виконання вправи.
Павлючик Віталій, Обруснік Віталій і Рак Костянтин. Зараз трошки підтягуємо молодь, пробуємо якби до цього виду спорту займатися. Цікавиться молодь, хлопці і дівчата також.
Як часто тренуєтесь, де збираєтеся, який поточний робочий графік команди?
Тренуємося ми, зараз просто у кожного різний графік роботи, але стараємося як мінімум два дні виділити в тиждень на тренування. Це силові тренування з гирями, по дві, по три години працюємо, але крім цього, це ж у нас праця не тільки з гирями, так само включаємо функціональні тренування, кардіотренування. Тренуємося, стараємося постійно підтримувати. У нас нема такого, що ми готуємося до змагань там за квартал. Тренуємося щорічно, цілий рік.
Нон-стоп, як то кажуть.
Да.
А скільки років вже існує команда, хоча б приблизно, так? І от якими знаковими перемогами можете пишатися за ці роки?
Ну, я в команду прийшов з сімнадцятого року, але команда до того існувала. І вже з сімнадцятого року якби ми, з нами почали рахуватися. Ми поїхали на спартакіаду атомпрофспілки в сімнадцятому році. Ми стали другими, а в вісімнадцятому ми якби так само працювали впевненіше і зайняли так само першу сходинку п'єдесталу. Це відбулося, здається, хлопці казали, вперше за шістнадцять років спартакіади. І з тих пір ми їздимо, займаємо постійно якусь сходинок п'єдесталу. Другий, в цьому році ми стали чемпіонами.
Ну от про це ви знову ж таки згадали. Хотілося б глядачам ще раз нагадати, що на ювілейній тридцятій всеукраїнській спартакіаді колективів фізкультури Атомпрофспілки команда, власне, Рівненської АЕС тріумфально зіграла у змаганнях із шашок, із гирьового спорту. І загалом, от за підсумками цієї спартакіади, команда, знову ж таки, нашого підприємства виборола друге загальнокомандне місце. Так от, поділіться, як гирьовики РАЕС готувалися до цієї тріумфальної, як то кажуть, перемоги, до цього тріумфального призового місця. Як взагалі оцінюєте роботу своєї команди на цьогорічній спартакіаді? Адже розуміємо, що доводилося тренуватися в непростих умовах, бо живемо ми вже який рік в непростих умовах повномасштабного вторгнення. І от наскільки було складно чи просто досягнути цього результату?
Так, війна внесла свої корективи, але попри все ми підтримували свій фізичний стан, тренуємося, як я вже казав, ми нон-стоп цілий рік. Тренувалися паралельно, ми ж, крім спартакіади, їздимо ще на обласні змагання, на кубки, чемпіонати України. Відповідно, це потребує постійних тренувань. Ну і, відповідно, готувалися на спартакіаду. Ми знали, що буде нелегко, тому що на нас всі налаштовуються, знають, що на Рівненській АЕС сильні гирьовики, так.
Сильні гирьовики, да?
Тому ми так само тренувалися і старалися покращити результати з попередніми спартакіадами. І в нас це вийшло.
Свій успіх команда присвячує кому?
В першу чергу ми присвячуємо це Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, що вони дають нам можливість займатися цим видом спорту і підтримувати себе в фізичному стані. Дуже велика їм подяка.
Якщо повертатися, власне, до вас, то зовсім нещодавно вам вдалося виконати норматив майстра спорту України, і це, як на мене, хоча я не надто сильно розбираюсь в гирьовому спорті, але вважаю, що це потужний результат. Так от, що вам допомогло досягнути цього рівня? За кому, власне, завдячуєте за такі досягнення? І от наскільки було складно чи просто досягнути звання майстра спорту України?
Да, це я пишаюсь, до речі, цим званням. Я йшов до нього, якщо в сумарному взяти, це, мабуть, два з половиною роки тренувань. В першу чергу дуже велику роль зіграла підтримка сім'ї, мотивація колег. Я знав, що це буде нелегко, і тому йшов, і це дуже колосальна праця, виснажлива, і були трошки травми, трошки ми змінили тренування з тренером. Але я йшов до цього результату, я знав, що буде нелегко, хоча деякі люди й не вірили в це, до речі, вони мене цим мотивували також. Ну, старався, дуже колосальна праця була відпрацьована і дуже чимось потрібно було жертвувати для цього, але я задоволений цим результатом.
Чи плануєте в майбутньому передавати свій досвід молодому поколінню, тренувати молодь?
Так, плануємо не тільки молодь, і хлопцям підказувати, так як ми вже пройшли цей шлях. До речі, в нас в цьому році не тільки я виконав норматив майстра спорту, весною виконав Левков Микола Миколайович, теж працівник Рівненської АЕС, працівник цеху забезпечуючих систем.
Теж працівник Рівненської АЕС.
Він весною на чемпіонаті України виконав цей норматив. Зараз у нас в місті два майстри спорту.
То ми дуже раді з цього приводу і справді, хлопці, пишаємося вами. Ну і ви плавно навели мене на таку думку, що все-таки бачу, що соціальна політика компанії, нашої компанії, так і заразом нашого підприємства є справді прикладом для наслідування. І ні для кого не секрет, що у нас створені усі належні умови для занять спортом, навіть професійних занять спортом, так? Є чудова створена соціальна інфраструктура, аби тільки було, як то кажуть, бажання займатися, так? От ви є спортсменом з великим досвідом та й уже з справді почесним званням, як то кажуть, вам є з чим порівняти. Так от, як гадаєте, наскільки взагалі важливо розвивати цей напрям, тобто напрям спорту І в компанії, і на підприємстві, і загалом в Україні?
Загалом спорт потрібно взагалі в суспільстві, щоб був присутній завжди. Не тільки для дорослих, дітей, взагалі повинні займатися спортом, тому що це наше здоров'я, не тільки фізичне, і ментальне так само.
Будь ментальне, так?
Чому велику роль ментальне здоров'я також відіграє, якщо тренуєшся і прагнеш якихось досягати висот. Тому потрібно бути. Що стосується е, компанії, да, в нас на високому рівні е, підтримують спорт, е, споруди в нас на високому рівні організовані.
Зрозуміло. А от наскільки загалом, на вашу думку, спорт допомагає покращувати, власне, те ментальне здоров'я і загалом здоров'я будь-якої людини, а особливо в такий непростий час?
Звісно, воно покращує. Чому? Тому що здоров'я, в першу чергу, заняття спортом, воно не тільки переключає, а й розвантажує організм психологічно, фізично. Після важкого трудового дня важко, варто перезавантажитись, тому в кожного він по-різному. Хтось розвантажується психологічно, хтось фізично. Як на мене, я розвантажуюсь психо- фізично. Заняття спортом, відповідно. Ну і це дуже корисно.
Ну і це, в свою чергу, мабуть, дозволяє більш ефективніше виконувати свої посадові обов'язки, правильно?
Так, так, звісно. Тоді, коли ти займаєшся після важкого трудового дня, пішов, позаймався, на інший день ти йдеш, якби можна сказати, відновленим. Організм відновлюється після важких фізичних тренувань.
То ви маєте можливість закликати усіх наших глядачів і слухачів до занять гирьовим спортом у вашій команді.
Закликаю гирьовим спортом займатися і не тільки, взагалі займайтеся спортом, тому що це ваше здоров'я, не тільки фізичне, а й психологічне, ментальне, тому варто підтримувати себе на гарному фізичному рівні.
Ну і наостанок, які плани у команди на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, можливо, у вас, як у майстра спорту, як все-таки плануєте наступний рік побудувати?
Приїхали ми з змагань, але ми не завершуємо наше тренування, тренуємося далі. На двадцять п'ятий рік у нас плани, як і далі, приймати участь в чемпіонатах, Кубках України, як мінімум покращувати ті результати, які ми показували в цьому році. Ну і так само готуватися до спартакіади Атомпрофспілки. Я думаю, що на нас вже будуть готуватися так само в цьому році, але ми будемо старатися захистити якби чемпіонське звання на спартакіаді, будемо прагнути цього.
Ну і чого все-таки від нового року очікуєте?
В першу чергу, я думаю, що ми всі очікуємо перемоги. Перемоги, спокою, щоб було, якби, щоб ми Вільно могли <clears throat> займатися спортом, своїми справами, щоб хлопці не гинули і Україна далі розвивалася і показувала, що українці найкращі.
Так і є, я з вами згідна. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, друзі, вам нагадую, сьогодні ви дивилися радіобесіду «On time». У студії для вас працювала Вікторія Шейкіна і спілкувалися ми з начальником зміни блоків один, два цеху вентиляції та кондиціонування Рівненської АЕС паном Сергієм Бовгирою. Розмовляли про гирьовий спорт, про поточні плани команди гирьовиків Рівненської АЕС. І а, також доєднуюся до слів пана Сергія: займайтеся спортом, дбайте про своє здоров'я, адже все неодмінно буде Україна.